Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо.
Село без газу – то не жарт. У селі Щурівці, що на Ізяславщині, блакитне паливо останній раз бачили аж в березні. Місцеві покликали народний контроль. Балони із газом колись завозила сюди державна фірма «Пропан». Востаннє їх машини бачили у селі навесні. З того часу тутешні селяни дістають блакитне паливо хто як може. І бозна скільки платять за нього.
Почти 300 рублів балон. Наскільки це?
Ну да, на заправку машиною їздимо, заправляємо 375 рублів балон газу.
Хто як може, коротше.
Хто на плиті,
Хто на плиті, хто дровами, хто на дворі. Двойкою ріжу вручну і плиту розпалюю, і палю, і варю їсти дітям.
Галина Васильівна веде координатора народного контролю і журналістів до себе додому. У неї з весни лишився один балон газу. Наекономила.
Я так вару їсти собі, включаю чайника.
Електричним чайником гріється, потім.
Потім ставлю на газ, бо так треба ж економити газ. Це я вже два балони весною заміняла. Сказала шоферові, що в мене син в АТО, то він мені дав два балони, бо так ще не давав.
Газ сюди не постачається. Є можливість заправляти балони самим на заправках, але це надто небезпечно, на мою думку. І дорого. Тому я беру це питання під свій контроль і обов'язково обіцяю з'ясувати і вирішити його.
Разом із журналістами координатор громадського руху «Народний контроль» Олена Бойко їде до державного підприємства, яке займалось постачанням скрапленого газу. Керівник підприємства пояснює, без скрапленого газу залишили всі українські негазифіковані села через урядові зміни закупівлі блакитного палива у балонах. Та процедуру нарешті затвердили.
Завтра у нас буде розвозка. Тому на сьогодні буде нарада, всіх збираємо, робота починається знову, слава Богу. І буде розвозка всі села по черзі. Район Ізяславський, Білогірський, Теофіпольський, всі наші райони.
На державному підприємстві запевнили, газу вистачить до нового року. Марія Турчина, Степан Шульга, «Народний контроль».
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945.